Національний екзитпол у день виборів президента 25 травня пройде у всіх областях, крім Автономної Республіки Крим, і охопить 17 тисяч респондентів. Як заявили організатори, екзитпол проводитимуть на 400 виборчих дільницях. На кожній працюватиме 2-3 інтерв'юєри. Загалом опитуванням займатимуться близько тисячі осіб.
Ми максимально відкриті. Ми відкриті в методології, ми відкриті в джерелах фінансування, що надзвичайно важливо. І надзвичайно важливо, що наш екзитпол не пов'язан з жодною з політичних сил, з жодним із політиків. Ви бачите, що міжнародні донори якось склалися, як завжди, і так в складчину фінансували наш екзитпол, як це завжди буває взагалі з такими екзитполами.
Організатори обіцяють, що статистична похибка буде складати близько 2,5% для лідерів перегонів і не перевищуватиме 1% для інших кандидатів. Попередні результати опитування оголосять згідно з законом після 20-ї години відразу після закриття виборчих дільниць. Обирати президента на сході України, де діють терористи та бойовики, можна буде за новими правилами. 240 депутатів проголосували за те, аби дозволити засідання окружних виборчкомів за межами відповідного округу. Подання має зробити губернатор. Більше того, в умовах дестабілізації ситуації в східному регіоні СБУ має долучитись до охорони транспортування виборчої документації. Для цього варто лише ЦВК звернутися до Служби безпеки України.
Терористи будуть пробувати зривати вибори, і таким чином вони сьогодні діють, атакуючи центри, де знаходяться окружні виборчі комісії. Для того, щоб захистити членів виборчої комісії, ми не виключаємо, що саме так прийдеться діяти. Для того, щоб провести вибори. Ви знаєте, наскільки хоче Російська Федерація і їхні приспішники зірвати президентські вибори в Україні. Ми повинні з вами все зробити для того, щоб їх забезпечити.
Законом також передбачено, що органи внутрішніх справ розпочнуть цілодобову охорону окружкомів за 10 днів до початку голосування. Нафтогаз пропонує «Газпрому» компенсувати 2 мільярди кубометрів газу, які знаходяться на території Криму. Про це заявив заступник міністра енергетики Ігор Діденко. За його словами, газ, який залишився у сховищах Криму, є власністю української компанії «Нафтогаз».
Міністерство енергетики України і НАК «Нафтогаз» на останній зустрічі з російськими колегами в Москві запропонував до закінчення цих судових можливих процедур, щоб в якості доброї волі «Газпром» закачав в наші сховища 2 мільярди кубометрів газу, які будуть використовуватися для забезпечення споживачів України і підтримання якісного транзиту до європейських країн.
Тим часом у компанії «Чорноморнафтогаз» заперечили претензії української сторони. У компанії, яка раніше була власністю України, а після окупації Криму незаконно перейшла до нової влади півострова, заявили, що немає 2 мільярдів кубометрів газу, оскільки місцеве газосховище стільки просто не може вмістити.
На Закарпатті знеструмлено понад два десятки населених пунктів. У Великому Березному вітер зніс дах пошти площею 800 квадратних метрів. За годину рятувальники розчистили територію. Постраждалих немає. Аварійно-рятувальні загони працюють і в Ужгороді. Тут дерева впали на проїжджі частини. Кілька центральних доріг перекриті. Без світла залишились і жителі півсотні населених пунктів Львівщини. У самому обласному центрі через сильний дощ загострились комунальні проблеми. Додали клопоту львів'янам та комунальникам повалені дерева. В одному із районів міста тополю висотою майже 10 метрів вітер вирвав із корінням. Дерево пошкодило ліхтар та дві автівки. Синоптики кажуть, що на заході дощитиме упродовж наступного тижня. Одіозного екс-регіонала та екс-кандидата у президенти Олега Царьова можуть позбавити мандата без висновків регламентного комітету, якщо засідання не скличуть найближчим часом. Про це заявив генпрокурор Олег Махніцький. ГПУ вже внесла в Раду відповідне подання. Проте його засідання постійно зривають. Одні звинувачують в тому регіоналів, інші кивають в бік позафракційних депутатів. Втім, прокуратура чекати не буде. Каже, Царьов не один, з кого треба зняти депутатську недоторканність.
Кворуму не стало, і тепер це питання можна вносити без рішення комітету на розгляд пленарного засідання Верховної Ради. Я, власне, сьогодні прибув для того, щоб доповідати по цьому питанню. Також є готові вже подання ще на двох народних депутатів, це Калєтніка і Олійника, по голосуванню 16 січня, як ви пам'ятаєте, коли вони зловживали своїм службовим становищем і було проведено ряд незаконних голосувань.
Зазначимо, Царьову інкримінують посягання на територіальну цілісність та конституційний лад держави. Він неодноразово публічно заявляв про підтримку сепаратистів. Нині ж одіозний політик є фактичним рупором групи сепаратистів, що називає себе Донецькою Народною Республікою. Україна очікує рішення Європейської комісії про перехід до другої фази виконання плану дій щодо лібералізації візового режиму. Про це повідомив виконувач обов'язків міністра закордонних справ Андрій Дещиця.
Перехід до другої фази безвізового режиму і в кінцевому результаті завершення цього процесу до кінця 2014 року. З одного боку, це амбітні завдання, з іншого боку, я думаю, що ніхто не очікував, що за 2 місяці ми зможемо зробити в прийнятті, скажімо, тих законів, які стосувалися переходу, завершення першої фази безвізового режиму практично за один місяць.
Нагадаємо, Верховна Рада днями ухвалила чотири законопроекти, необхідні для завершення першої фази плану дій у рамках безвізового режиму з Євросоюзом. Йдеться, зокрема, про зміни до закону про біженців. Законом розширюються підстави, за яких особа може претендувати на додатковий захист. Депутати також ухвалили скандальний антидискримінаційний закон, за яким забороняється дискримінація громадян за будь-якими ознаками. Предмет суперечки – термін «дискримінація секс-меншин» прибрали.